Які ж параметри заготовки можна калібрувати на ось такому верстаті? До речі, він у нас в продажі. Дивіться, товщина може бути мінімальна вісім міліметрів, максимальна дванадцять сантиметрів, сто двадцять міліметрів. Ширина може бути двадцять міліметрів, максимальна двісті тридцять міліметрів. Ось такий от маємо чотирьохсторонній верстат. Ми його використовували для калібру-, калібровки дошки перед нарізанням ламелі. Його можна також використовувати для виготовлення паркету. Ставиться головки, нарізається шипас і маєте готову продукцію. Грубо кажучи, один верстат може замінювати вам дуже-дуже багато процесів. Навіть за один верстат можна собі зробити бізнес, робити паркет і заробляти кошти. Кого цікавить такий верстат, є в продажі тридцять п'ять тисяч євро. Unimate двадцять три E. Вейнінг. Звертайтесь.